Кружляла осінь в танцях із вітрами, посеред лісу, в сквері, між дворами, стелила листя шарудливе по доріжках, щоб не натерли мозолі на своїх ніжках. А вітер брав її до вальсу в закаблуки, кружляв, кружляв та ніжно брав її на руки. Вона щаслива поцілунками п'янкими, і льються, пишуться епітети і рими про їх шалений, про незвичайний в ритмі танець, про їх роман, бо вітер той іще коханець, за ним впадають весни, літа, зими, а він кружляє вальсами між ними, кружляє осінь, зиму, весну, крізь літа, на вушко шепче кожній: та ти саме та. І кожна вірила словам і обіймала, і незрадливо вірно, віддано чекала. Коли прийде пора і знов візьме у танець, замолить грішну душу звабливий коханець. Світлана Онуляк.